Добрий день, діти! До нас сьогодні в гості завітав хлопчик. Його звати Василько. В нього багато різних іграшок. Давайте роздивимося, які іграшки має Василько. Він має ось такий червоний автомобіль, ось таку гарну гру мозаїку. Він має конструктор. Він грається пазлами. Ще в нього є такий гарний човен і м'який ведмедик. Ось такі гарні іграшки має наш хлопчик Василько. Але він хоче займатися спортом і не знає, як це втілити в життя. Але ж з ведмедиком спортом не будеш займатися. Для того, щоб займатися спортом, діти, потрібні спортивні іграшки. Наприклад, ось такі. Можна займатися настільним тенісом з такими ракетками і маленьким м'ячиком. Можна гратися з великим м'ячем. Можна кататися на велосипеді, можна гратися в бадмінтон або кататися на скейті, але дуже обережно, тому що це небезпечно. І я пропоную вам сьогодні, діти, зробити нашому Василькові іграшки, якими він може займатися спортом. Але спочатку спортом займуться наші пальчики, тому що вони теж повинні розім'ятися перед тим, як почати працювати. Ми візьмемо олівчик, ось так за краї, і будемо перебирати пальчиками до серединки, потім назад, до серединки і назад, до серединки і назад. Тепер ми перекидаємо олівчик з однієї ручки в іншу і затискаємо долоньками. Тепер ми робимо гвинтокрил з вами. Ви знаєте, як це робиться, перебираємо пальчиками. І робимо дзигу, ось таку. Можна робити однією ручкою, можна робити обома ручками, буде дві дзиги. Молодці. І тепер ми можемо починати ліпити. Для цього нам буде потрібен пластилін, лічильні палички, ось такий шматочок мотузочки або товста нитка. Я вам розкажу, для чого, що ми зробимо з нею. І можна ще дві кришечки, маленькі, такі дрібненькі. Можемо ми сьогодні зробити з вами нашому Василькові гантелю. Це для того, щоб руки були сильні. Ось таку гантелю можемо виготовити. Вона складається із ручки, за яку тримається, треба тримати її, і двох кульок по краях. Можемо зробити спортивні обручі, щоб він займався спортом. Можна і таке зробити. І можна зробити із цієї мотузочки скакалку, щоб він скакав і ніжки в нього теж були сильні. Футболісти, до речі, вправляються на скакалці, вони стрибають, щоб їхні ніжки були сильні. Починаємо виробляти. Для того, щоб зробити гантелю, нам потрібна невеличка паличка. Хай це буде лічильна паличка, або сірник, або будь-яка паличка, яка у вас є вдома, або соломинка для коктейлю. Все підійде нам. І треба зробити дві кульки. Треба взяти два шматочка пластиліну, розкачати їх в кульки, одну зробити, другу. Це дуже просто, діти. І приєднати наші кульки до палички. І ось у нас вже готова гантеля, якою можна займатися і робити руки сильними. Гантелю ще можна зробити іншим способом. Взяти дві кришечки, вони внутрі пусті. Для того, щоб їх приєднати до палички, нам треба заповнити їх пластилином. Ось так. Просто взяти пластилин і заповнити ось так кришечки. І тепер взяти знов-таки будь-яку паличку, з'єднати. І ось у нас іще одна гантеля. Ось у нас уже дві гантелі. Ось можна займатися вже спортом. Тепер як зробити скакалку? Скакалка складається із мотузочки і двох ручок, за які треба тримати і щоб її вращати. Можемо зробити дві ручки із двох шматочків пластиліну. Їх треба зробити ось так пласкими і потім обвернути краї мотузочки і закріпити її ось таким чином. Ось так. Один край, потім ми розпластаємо другий шматочок пластиліну, обгортаємо, і ось у нас вже виходить скакалка. Подивіться, діти, можна тримати її і гратися. Добре. І тепер ми зробимо з вами два обруча, або скільки ви захочете, можна один, можна два. Обруч круглий.
Його треба зробити з довгої палички, яку з'єднують в коло. Будь-якого кольору можна зробити. Якщо ви захочете, можна синього зробити, можна жовтого, якого захочете. Розкачати спочатку, діти, між долоньками, щоб пластилін розігрівся. І тепер продовжувати можна качати на дощечці. Ви пам'ятаєте, як ми розкочуємо довгу тоненьку паличку. Ми вже це робили для равлика і для інших наших поробок. І тепер ми її з'єднаємо ось так в коло. Ось у нас вийшов один обруч. Давайте зробимо ще жовтий. Розкачали між долоньками. Далі розкачали між долонькою і дощечкою. Робимо довгеньку, рівненьку паличку. Не дуже тонку, тому що буде незручно з'єднувати. І з'єднуємо її у коло. Подивіться, діти, скільки ми спортивних іграшок сьогодні зробили. Ми зробили Василькові обручі, зробили скакалку, зробили дві гантелі різними способами. Ось так, діти, я пропоную вам зробити ось такі спортивні іграшки. З ними можна і погратися, якщо ви їх виготовите для своїх маленьких іграшок, влаштуйте свій маленький спортзал. Я вам бажаю, діти, здоров'я, займайтеся спортом, не забувайте, що влітку можна скакати на скакалках, кататися на велосипеді, гратися у різні ігри з м'ячем. До побачення, діти! Всього вам найкращого!